Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про степені з натуральним і цілим показником е, та їх властивості. Що називається степенем з натуральним показником? Степенем з натуральним показником називається добуток n множників, кожен з яких дорівнює а основі. Приклади. два у шостому степені – це добуток два на два на два на два на два на два, шістдесят чотири. Ось ми показали, що це добуток шести множників, кожен з яких дорівнює е, числу два. Якщо ми від'ємне число підносимо до парного степеня, то при множенні парну кількість разів знака мінус ми отримаємо додатній результат. Якщо ж ми підносимо до непарного степеня, то це означає, що непарну кількість разів ми від'ємне число повинні помножити саме на себе. А значить, при множенні непарну кількість разів в результаті буде знак мінус. Мінус двадцять сім других. Коли ми підносимо до степеня мішане число, то, незважаючи е, на показник, чи він додатній від'ємний, ми спочатку повинні подати неправильне мішане число у вигляді неправильного дробу і тільки після цього піднести до квадрату. Тобто не треба підносити окремо цілу дробову частину. Спочатку мішане число подається неправильним дробом, потім підноситься дріб до степеня, а в результаті виділяється ціла частина. При виконанні обчислень е, мінус вісім у квадраті мінус мінус один в десятому степені також варто пам'ятати, що від'ємне число в парному степені додатнє, а значить ми отримаємо відповідь ось таку. Всі степені е, мають властивості. Визначимо сьогодні п'ять основних властивостей степені з натуральним показником. При піднесенні степеня до степеня основу залишаємо ж тією ж, а показники додаємо. При діленні степеня на степінь основу залишаємо ж тією ж, а показники віднімаємо. При піднесенні степеня до степеня ми основу залишаємо тією ж, а показники перемножаємо.
Якщо ж ми добуток двох виразів підносимо до степеня, то ми мусимо піднести до цього степеня кожен множник окремо, а результати перемножити. І частка. Коли ми підносимо до степеня, то піднести до степеня можна як е, чисельник окремо, знаменник окремо і результати поділити. Слід зауважити, що дані властивості працюють як в одну, так і в іншу сторону. Ми можемо подавати відповідним чином. Значить, ось давайте подивимося на приклад. нуль цілих три десятих в дев'ятому помножити на нуль цілих три десятих в вісімнадцятому степені, поділити на нуль цілих три десятих у двадцять третьому степені і помножити на нуль цілих три десятих у четвертому степені. Тут хочеться застерегти, що риска дробу, вона якби характеризує або визначає порядок дій. Спочатку ми повинні виконати обчислення в чисельнику, потім в знаменнику і лише в кінці виконати ділення. Тут обов'язковий порядок виконання дій. І тому в результаті ми повинні основу залишити тією ж, а показники додати. В знаменнику основу залишити тією ж, а показники додати. І виходить у нас, що коли ми тепер застосуємо другу властивість і поділимо степінь на степінь, то ми маємо основу залишити тією ж, а показники відняти. Але у нас виходить нуль. А будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. Тому підкреслюю, що іще раз, будь-яке число, крім нуля у нульовому степені, дорівнює одиниці. Ну, або скористатися звичайним правилом, якщо поділити вираз сам на себе, то в результаті дійсно отримаємо один. Наступний приклад я хотів би запропонувати вам ось такий. шістсот двадцять п'ять помножено на сто двадцять п'ять і поділено на п'ять у п'ятому степені. Можна, в принципі, перемножити чисельнику дані числа, піднести до п'ятого степеня число п'ять і потім виконати ділення. Але ми підемо таким шляхом, щоб якомога менше задіювати калькулятор і якісь сторонні дії. Спробуємо подати число шістсот двадцять п'ять як п'ять у четвертому, сто двадцять п'ять як п'ять у третьому, при цьому знаменник перепишемо без змін. А тепер виконуємо дії в чисельнику.
Знаменник без змін. Виконуємо дію з ділення двох степенів, основу залишаємо тією ж, показники віднімаємо. А тепер тільки варто виконати обчислення. п'ять у другому буде у нас число двадцять п'ять. Дані властивості, звертаю вашу увагу, працюють ось в якому ще напрямку. Якщо ми маємо вираз мінус а в сьомому степені і в шостому степені, помножити на мінус а в третьому степені і в третьому степені, і поділено на а в п'ятнадцятому степені, то порядок дій виконання буде наступний. Спочатку ми маємо піднести до степеня. Степінь до степеня. Тобто перша дія – прибрати дужки, друга дія – прибрати дужки. А потім виконуємо послідовну операцію. І тут хочеться теж застерегти вас. Е, якщо ми в дужках маємо знак мінус, то показник сім до цього мінуса ніякого відношення не має. А дужки показують, що мінус підноситься до шостого степеня, а шостий степінь парний. Значить, результат буде тут від'ємний. І ми можемо прибрати знак мінус, записавши, що це буде а в сорок другому степені. В той же час, коли ми підносимо відповідно до третього степеня, то оцей знак мінус, він відноситься до цього показника, і ніякого відношення до цього показника оцей мінус не має. Тобто дужки показують, до чого відноситься знак мінус. І тому тут буде результат від'ємний. Ну так співпало, що тут парний, тут парний результат, тому й маємо мінус а в дев'ятому степені. І поділити на а в п'ятнадцятому степені. Ми бачимо, що для трьох виразів у нас є один мінус. Значить, загальний результат буде із знаком мінус. І тому ми повинні при множенні основу залишити ж тією ж, так як ми мінус можемо винести, показники при множенні додаються, а при діленні віднімаються. І тоді ми маємо сорок два додати дев'ять, виходить п'ятдесят один, і відняти п'ятнадцять – тридцять шість. І відповідь буде мінус а в тридцять шостому степені. Але знов-таки, незважаючи на те, що показник парне число, тут результат все одно буде від'ємним. Тому що тридцять шість до мінуса відношення немає. Тому і застерігаю вас, і подивіться, порівняйте, як ми підносимо. Якщо, наприклад, у мене є число мінус два третьому степені і в квадраті, то це буде у нас, відповідно, два в шостому степені, тобто шістдесят чотири. А якщо я запишу або маю умову мінус два в квадраті і в третьому степені, то це буде мінус два в шостому степені і буде відповідь мінус шістдесят чотири. Ось подивіться, начебто однаковий набір. Основа два, мінус два в першому прикладі і в другому прикладі. Показники три і два і там, і там. Але тут важливо, що е, який показник відноситься до знака мінус і підносить цей знак мінус, а який до нього відношення не має. Тому, якщо ми хочемо мінус піднести до степеня, тобто мінус три в квадраті дорівнює дев'ять, а мінус три у другому степені дорівнює мінус дев'ять, тому що в першому випадку ми показали, що мінус треба піднести теж до квадрату. У другому випадку ми показали, що мінус до квадрата ніякого відношення не має. Дуже часто <clears throat> ми виконуємо обчислення з степенями, коли нам треба виконати певні спрощення. п'ять у восьмому степені помножити на дев'ять у п'ятому степені, а в знаменнику сорок п'ять у п'ятому степені. Так ось тут можна піти наступним шляхом. Я чисельник запишу без змін, а в знаменнику подам результат, вірніше основу сорок п'ять, як п'ять помножено на дев'ять. А так як у нас і п'ять, і дев'ять, тобто сорок п'ять в, в основі е, степеня з показником п'ять, то значить до цього степеня ми підносимо кожен множник окремо. І тоді дев'ять у п'ятому ми можемо скоротити, і залишилося мені тільки скористатися властивістю ділення степенів. Виходить п'ять у степені вісім мінус п'ять – три, і тут я легко знайду результат сто двадцять п'ять. А бувають такі приклади, в яких навпаки простіше, ось двадцять вісім в шостому, внести все в одну дужку. Якщо ми маємо сім в п'ятому і чотири в п'ятому, ми маємо однакові показники в знаменнику, то можна чисельник залишити без змін, а показниках винести, е, а в знаменнику показник винести за дужки, і маємо сім помножити на чотири, і це все в п'ятому степені, що дає мені двадцять вісім в шостому поділити на двадцять вісім в п'ятому, або просто двадцять вісім.
Коли ми е, приходимо до восьмого класу, ми починаємо говорити про степінь з від'ємним показником. А що ж називається степенем з показником мінус n? Це одиниця поділено на а в степені n. Тобто, виконуючи обчислення прикладів з від'ємним показником, ми повинні показник подати додатнім, змінити певні, зробити певні перетворення за оцією, о, за ці означенням, цим означенням, за цією формулою, і тільки потім виконати обчислення. Отже, три в мінус третьому плюс шість у мінус другому. Як додати ці два степеня? Перш за все, ми повинні подати його як одиниця на три в третьому плюс одиниця на шість у другому. Виходить одна двадцять сьома плюс одна тридцять шоста. І тепер ми маємо додати два дроби з різними знаменниками. А що ж буде спільним знаменником у чисел двадцять сім і тридцять шість? Для цього ми <coughs> повинні е, дістати найменший спільний знаменник, а це значить найменше спільне кратне. Число двадцять сім містить такі кратні числа, як двадцять сім, п'ятдесят чотири, вісімдесят один, сто вісім і сто тридцять п'ять, сто шістдесят два додаємо. Ну, давайте про е, тридцять вісім поговоримо. тридцять шість. тридцять шість, сімдесят два, сто вісім, сто сорок чотири. Ось, сто вісім у них виявиться спільним знаменником, спільним кратним. Так як у мене у числі двадцять сім, е, сто вісім стоїть на четвертій позиції, значить сюди додатковий множник буде чотири. У тридцяти шести сто вісім стоїть на третій позиції, тому це додатковий множник буде три. І виходить, що чотири сто восьмих треба додати три сто восьмих, що буде е, давати результат сім сто восьмих. Тобто не додаємо ми е, степені з від'ємним показником безпосередньо, як вони е, мають е, записані бути. Тобто спочатку даємо їх з додатнім показником, а потім виконуємо певні обчислення.
Що стосується властивостей, то властивості із степенями з від'ємним показником будуть абсолютно такими ж, як і з натуральним показником. два в мінус четвертому помножити на два в мінус третьому і в п'ятому степені. І якщо ми поділимо на два у мінус восьмому, і це все в квадраті, та ще й помножити на два в мінус третьому, то ми повинні спочатку відкрити дужки, прибрати дужки. Маємо два в мінус четвертому на два в мінус п'ятнадцятому, в знаменнику два в мінус шістнадцятому помножити на два в мінус третьому. Чисельнику показники додаємо, а основу залишаємо ж тією ж. Не забуваємо, щоб додати два від'ємних числа, треба додати їх в модулі і поставити знак мінус. Тобто чотири плюс п'ятнадцять – дев'ятнадцять мінус. Аналогічно ми поступаємо і в знаменнику. І ми маємо знов-таки тут два в нульовому, це буде одиничка, або ділення самого степеня на такий же степінь теж дає один. Ну, ми згадуємо про те, що е, в будь-якому випадку ми маємо подати його е, відповідним чином. Ну, як буде зручно, виконуємо обчислення. Якщо треба обчислити нуль цілих дві десятих у мінус шостому степені, ось такий вираз, на двадцять п'ять у мінус сьомому, і все це поділити на сто двадцять п'ять у мінус третьому степені, то ми повинні знайти в основах спільну, спільну основу нуль цілих дві десятих. Я вже не один раз зосереджував увагу, що е, нуль цілих п'ять десятих ми можемо подати у вигляді звичайного дробу як одна друга. нуль цілих дві десятих ми подаємо як одна п'ята. Ну, щоб ви не плуталися, подивіться, там, де в десятковому п'ятерка, то в знаменнику двійка. Там, де е, в десятковому знакові е, дробові двійка, то в знаменнику буде п'ятірка. Ну і дуже часто ми користуємося нуль цілих чотири, е, вибачте, чотири сотих, це одна двадцять п'ята. І тому ми можемо подати як одна п'ята, нуль цілих дві десятих, а одна п'ята – це п'ять у мінус першому степені. І ще в степені мінус шість. Число двадцять п'ять я можу подати як п'ять у другому степені, і все це ще у мінус сьомому.
А сто двадцять п'ять як п'ять у третьому і все це у мінус третьому степені. При піднесенні степеня до степеня, значить, показники перемножаються. Тому п'ять у шостому помножить на п'ять у мінус чотирнадцятому і поділить на п'ять у мінус дев'ятому. Тепер ми виконуємо обчислення в чисельнику, і виходить п'ять у мінус восьмому. І в знаменник, залишаючи без змін, дозволить нам виконати наступне ділення степенів. А при діленні степенів основу залишаємо тією ж, а показники віднімаємо. А щоб відняти два від'ємних числа, треба від першого до першого додати обернене другому. Тобто мінус вісім мінус мінус, тобто плюс дев'ять. І виходить п'ять у першому або просто п'ять. Коли ми говоримо про е, властивості степенів, е, то е, часто і корисно нам розуміти і знати е, поняття стандартного вигляду числа. Нехай нам дано деяке число. Уявимо собі, ось воно хай буде х. А в стандартному вигляді воно виглядає як а помножено на десять в n степені. Причому а значення лежить в межах від одного до десяти, але десяти не дорівнює. Що це означає? Що якщо ми маємо число двадцять вісім тисяч, ми можемо його подати як дві цілих вісім десятих помножено на десять в четвертому степені. І тільки в такому вигляді, коли основа буде числом від одиниці до десяти, то це число вважається в стандартному вигляді число. Тобто не двадцять вісім помножить на десять в третьому, не нуль цілих двадцять вісім сотих на десять у п'ятому степені, а тільки таке. Відповідно, десять у четвертому степені ми будемо називати порядок. І слово це ви чули, коли кажуть, що він на порядок розумніший. Це значить в десять разів розумніший. На два порядки, тобто у нас в сто разів розумніший. Да? Значить, то е, тут е, десять в n степені умовно можна назвати порядком. Так ось, коли ми переводимо число досить маленьке, наприклад, ось таке, то це буде три цілих чотири десятих помножено на десять у мінус третьому степені. Тобто, якщо було число велике, то показник його додатній, якщо число було маленьке, то показник його від'ємний. І часто нам е- ну, знадобиться при роботі е, з задачами у фізиці, хімії, саме переведення до степенів, до стандартних виглядів чисел. А бувають випадки, коли нам треба порівняти числа. Якщо ми маємо, наприклад, вісім цілих шість десятих на десять в десятому і дві цілих три десятих помножити на десять в одинадцятому, то тут ви повинні навіть не замислюватися. З двох чисел в стандартному вигляді більше те, у якого більше порядок. Ось тут розшифровочку я пишу так, як десять менше одинадцяти. Ось чому. Тому що ми порівнювати починаємо з порядку. Якщо ж в результаті у нас порядок буде однаковим, а він не завжди буває з першого разу однаковий. Подивіться, одна ціла двадцять три сотих помножити на десять в шостому і нуль цілих дванадцять сотих помножити на десять в сьомому. Також, перш ніж порівнювати, ми друге число повинні подати в стандартному вигляді. А це буде одна ціла дві десятих помножити на десять в шостому. А як воно так вийшло? Я покажу, що нуль цілих дванадцять сотих ми могли подати як одна ціла дві десятих помножено на десять в мінус першому. Чому? Тому що було маленьке, значить ми на кому перенесли на одну цифру всього, значить, і отримали порядок від'ємний, мінус перший. А тоді вже коли десять в сьомому ми помножили на десять мінус першому, то отримали з вами, відповідно, однаковий порядок. І тому, коли однаковий порядок чисел в стандартному вигляді, то більшим буде те, у якого основа більше. Тобто тут ми говоримо так, як одна ціла двадцять три сотих більше за одну цілу дві десятих. А чому? Тому що ми можемо тут дописати ще нулик. І дивіться, як порівнюється. Порівнюються цілі, якщо вони однакові, то порівнюються десяті, якщо вони однакові, переходимо до порівняння сотих. І виходить, що тут сотих три, а тут сотих нуль. І з двох дробів більше той, у який на відповідному розряді більше числове значення, більше стоїть число. Працювати із стандартними числами досить просто, але інколи ми плутаємося. Так ось, коли нам треба помножити стандартні числа, То ми користуємося таким правилом, щоб помножити два стандартних числа, треба помножити їх основи дві цілих чотири десятих і п'ять. І результат помножити на добуток порядків десять в п'ятому на десять в третьому. Виходить дванадцять помножити на десять у восьмому, але ж це не в стандартному вигляді число. дванадцять більше десяти. Тому я повинен кому умовно перенести на один знак вліво, виходить одна ціла дві десятих, при цьому порядок збільшується на одиницю. Якщо ж ми виконуємо дію ділення три цілих дві десятих на десять в четвертому поділити на вісім помножено на десять в сьомому, то ми повинні основи поділити між собою і цю частку помножити на частку порядків. Тобто тут поділити на десять в сьомому. три цілих дві десятих поділити на вісім – нуль цілих чотири десятих. І потім помножити на десять у мінус третьому степені. чотири мінус сім. І це знов не стандартне е, число, не в стандартному вигляді, а чотири помножено на десять в мінус четвертому, тому що ми збільшили, було маленьке число, а маленьке число буде порядок мати із знаком мінус. І тому чотири на десять мінус першому, а значить виходить, е, виконавши відповідно додавання мінус один і мінус три, ми отримаємо відповідний результат. Коли виконуємо обчислення і працюємо із е, степенями, е, то е, тут виконується е, спрощення виразів е, за всіма основними тотожними правилами, е, про які ми поговоримо з вами наступного заняття. На цьому все. До зустрічі на наступному занятті.